Привіт, це новий відеоролик, в якому я буду демонструвати тобі свій аналіз та як я торгую на валютному ринку. Тобі одразу може стати моментно скучно, захочеться все це скіпнути, почати дивитися якийсь TikTok, але я хотів би тобі сказати, що приділи цьому час, адже це інформація, за допомогою якої ти зможеш почати заробляти на валютному ринку також, адже я тобі демонструю свій аналіз. Це ніяка не крипта, не там якісь ставки, ще що, це реальна нормальна тема, ми заробляємо на валютних парах і в цілому зараз я роблю коротенький вступ і ми розпочинаємо без затягування цього відео. Коротенький вступ, якщо тебе справді зацікавила ця тема, то в закріпленому коментарі буде посилання на мій Telegram-канал, що це таке взагалі за канал, чому я за нього згадую. Це мій канал, в який я розвиваю, стараюся щось тут цікаве показувати. Це такий, так би мовити, щоденник трейдера у форматі телеграму. Я закидаю тут всяке своє життя, всякі голосові, анонс відеороликів, в цілому якась корисна інформація, аналітика. Тому приєднуйся, також я торгую з читачами. Я в попередньому відеоролику вам показував статистику за понеділок. Сьогодні ще у нас день не завершений, але тим не менше, давай з тобою подивимося, що в нас сьогодні в понеділок відбулося. Відбувся анонс, трішки накинув своїх думок. Так мовити, люди їх розділяють, як можеш бачити, і відбулася в нас вже видав я угоду, видав я аналіз і відпрацювання, тобто хто відчинявся, той заробляв. Одна сумна реакція, і то це моя. Тому такі справи, все. Розпочинаємо в закріпленому коментарі всі посилання. Погнали!
І так, ось ми вже з вами за комп'ютером, це брокер Бінаріум, він допомагає нам заробляти на валютному ринку. Яка його роль відіграє в нашій з вами взаємодії? Він стоїть між мною і зараз валютними котировками, просто постачає нам котировки, ми на них відчиняємося на їхньому сайті, відповідно заробляємо кошти, вони беруть в них нас якусь свою комісію, тому що ви можете бачити, що, наприклад, дохідність угоди, припустимо, зараз є вісімдесят вісім відсотків, насправді дохідність угоди є сто, але це комісія, яку забирає брокер, це справедливо за рахунок того, що він постачає нам свої якісь котировки. Тому ось так, якщо ти торгуєш перший раз, тебе зустрічає саме ось такий графік заочний, це, ну, тут нема що аналізувати, то якби по ньому складно торгувати, він ніякої толкової, обширної інформації тобі не дає. Твоя задача переключитись одразу на свічний графік, наторгувати кошти, якщо в тебе їх нема, нажати поповнити, собі просто поповнюєш. І пізніше нажимаєш, виводиш, і тобто з цим ніяких проблем також немає. Тому такі справи. Ну що, нажимаєш на касу, я бажаю тобі зараз переглянути цей відеоролик, нажати спочатку кнопку поповнити, поторгувати, потім нажати собі кнопочку каса, відторгувати свій профіт, забрати його. І, в принципі, такі справи. Ну що, будемо розпочинати. Давайте почнемо з того, що будемо торгувати сьогодні виключно по аналізу, дивимося якісь валютні пари. Що в нас взагалі сьогодні може бути? У нас цікавлять виключно валютні пари. М-м-м, давайте щось. Мене, я більше орієнтуюсь насправді на дохідність, я не знаю, я ще сьогодні, по-моєму, сесії не торгував, тому давайте дивитися. А У Д Н З Д сімдесят дев'ять відсотків дохідність, в принципі, непогано. Так, одразу ставимо свічний графік і розпочинаємо. Де ми зараз з вами знаходимося? Давайте я для початку вмикаю собі однохвилинний таймфрейм. Трішки подивлюсь, де ми зараз є. Так, зрозуміло, такий буде міні-боковик. Окей, тобто окей, зараз зрозуміло. Тоді ми виставляємо зараз тоді лінії. Для чого нам ці лінії? Зараз я поясню. Нам потрібно взагалі розуміти безпосередньо, де ми зараз з тобою знаходимося, щоб ми могли чітко якось роз-, моментно, локально могти прийняти рішення. Дивись, цей рівень максимум. Ой, трішки я невірно поставив, вибачай. Ну, знаєш, я на цих відео, як правило, чомусь, як правило, мені важче це все ставити, але тим не менше, це наш рівень максимум, і зараз ми будемо виставляти рівень мінімуму локальний, і відповідно вже ми будемо по ньому Уже по ньому ми будемо визначати наші подальші дії. Так, по факту ми зараз знаходимося з вами ось тут, трішки криво поставив, надіюсь, ви не сердитесь. Так, ну що, я вмикаю п'ятисекундний таймфрейм, і ми будемо з вами зараз безпосередньо дивитися. Тобто рівень максимум зараз по факту відбулося не то, щоб пробиття рівня максимуму, але ми до нього плотно підходимо, тобто ми глобально до нього підходимо, і в принципі, я думаю, що можна навіть зараз, я дам спочатку угоду, тоді я вам буду пояснювати, чому я так зробив. На п'ять тисяч гривень я відчиняюся донизу, докидаю, тут не потрібно, тут ми відчиняємося на дві хвилини саме. Так, і просто очікуємо тоді на відпрацювання. Чому я відчинив цю угоду, я взагалі який мій аналіз, яка моя логіка? По-перше, дивись, по-перше, ой, я трішки зменшу. Ти можеш побачити, що воно глобально відбилось відбиття ціни від рівня мінімум, це рівень, це, це, це супротив. І ми до неї плавно підійшли, але ми його не пробили. Тобто ми його не пробили, якщо було б, відповідно, було б пробиття локальне, то просто я б відчинявся догори, адже, відповідно, ну, значить, ці, е, сила покупців зараз в моменті на ринку є сильніша, чим ціна продавців. Але ми можемо бачити, що ні, кинулась мінімальна тінь, якась тут мінімальна свічечка, і воно, в принципі, все почало вертатись. Тобто я стараюсь шукати такі ситуації і на них, відповідно, якось заробляти кошти. У мене є, знову ж таки, план Б. Чому, якщо, наприклад, зараз ця угода не відпрацює, ми от припустимо, уявимо собі, що зараз, припустимо, дійсно я відчинив угоду, і воно зачиниться десь ось тут. Або навіть більш того, воно проб'є оцю лінію, і десь воно буде можливий розворот. Це не питання, я просто подвою суму і відчиняюсь по такому самому аналізу ще раз. Але, тим не менше, я не знаю поки що результат цієї угоди, залишається у нас дев'ять секунд, і по ідеї відбувається саме те, що я і говорив. Так, можливо, ми будемо цей пробивати, а можливо і не будемо пробивати, трішки таке коливання. Я на всякий випадок одразу ставлю собі більшу суму і... Так, от, і можливо зараз тоді я дочекаюсь, ні, не буду дочікуватися, так, докидаю ще трішки часу. І по ідентичному аналізу відчиняюся я донизу. Бачиш, тут нам просто трішки, так мовити, не повезло, але тим не менше аналіз є хороший, бачиш, тому такі справи. Тобто, в принципі, тут все <clears throat> детально, локально зрозуміло. Як на мене, тут немає нічого складного. Просто не відбулось пробиття рівня, відповідно, воно має відтікати все донизу. І, в принципі, бачиш те, що я тобі говорив, деколи таке буває. Щодо угод, я рекомендую відчиняти на ну, два-три відсотки, це оптимально, я відчиняю трошки не більш суми, але знову ж таки, це мій торговий депозит саме для YouTube ролику. Я тут закину тисячу доларів і по аналізу я торгую. Тому ви повинні опиратись, по-перше, на свої можливості. Ну, подивіться, ну куди воно пішло? Ну просто воно полетіло донизу, воно просто полетіло, бачите? Тому, тому чому я це говорю два-три відсотки, тому що ви бачите, я по факту правильно проаналізував, аналіз правильний то. Але перша угода, на жаль, ну, от локально нам не повезло. Але в нас великий баланс, відносно, ну, відносно YouTube у нас непоганий баланс. В нас є money management, ми розуміємо, що ми робимо, будь ласка, ми відчинили угоду, ми очікуємо на її відпрацювання. Попередній мінус для мене не грає ніякої ролі. Ну, зараз ми зробимо не так багато, ми зробимо плюс дві тисячі дев'ятсот, тому що десять – це сума інвестицій, п'ять – це попередня сума інвестицій, дві тисячі дев'ятсот – наш чистий прибуток, але тим не менше, це буквально, я не знаю, яка хвилина відеоролику, друга, третя, ми вже з тобою зробили там шістдесят доларів і, глобально кажучи, ну, Я не вірю, що це так складно, враховуючи, що я зараз сиджу в себе вдома, в мене все окей, за зручним кріслом, мені не потрібно нікуди їхати, нікуди йти, вдягати ніякий костюм, тобто, ну, сам розумієш, що це трішки така, так мовити, свобода. А тут, дивіться, дуже радий, навіть, що трішки воно так потекло, помимо до того, що в мене є відчинена угода донизу. Це класно тим, що, можливо, якщо ми зараз будемо підбиратися до цієї ціни, до рівня мінімуму, до рівня супротиву, ми будемо безпосередньо з тобою розглядати інакший аналіз. Але, скоріш за все, цього не буде, і такий, так мовити, формується боковик. Боковику я торгувати, якщо чесно, не горю бажанням, тому давайте очікуємо зачинення цієї угоди п'ять секунд. Ну, то, що ми її забрали, це, в принципі, ні для кого не секрет, я думаю, ви це розумієте. Так, трішки у нас менша дохідність, ми торгуємо на дохідності сімдесят дев'ять відсотків. Це така спокійніша, насправді, дохідність, але, тим не менше, ну, це окей, це все гаразд. І дивись, і зараз нам потрібно прийняти наступне рішення. По факту ми можемо змінити валютну пару, але я би її не міняв, я би на ній ще пробував, пробував щось брати. Глобально воно зараз, будемо зараз дивитися, по факту воно летить знову ж таки донизу, і потенційно воно би, якщо навіть дивитись, давай ще раз я увімкну однохвилинний таймфрейм і подивлюся. Ну, по факту воно буде, якщо воно буде йти, воно буде йти тільки донизу, потенційно. На, на, на найближчий час так точно, тобто такі, так мовити, пробиття вже великі нам не світять найближчим часом, а нас цікавить тільки найближчий час, тому, в принципі, в принципі, було би м, якесь нере... Блін, бачите, я поки це говорив вже. Ладно, давайте я не буду тягнути, відчиню ще раз на десять ка донизу. На дві хвилини, окей. І будемо знову ж таки чекати на відпрацювання цієї угоди. В принципі, аналіз у нас є той самий. І, в принципі, все. Я би дуже хотів, я би дуже хотів, щоб зараз була сильна просадка до цієї точки. Я тобі пояснив наступний алгоритм дій, якщо б, от, ну, реально ми дійшли до цієї точки і відбувся би розворот ціни. Розворот ціни, якби відбувся, це було б дуже класно, тому що ми б, по-перше, е, ну, я, по-перше, відчинявся в два рази на більшу суму і відчинявся би догори. Але, знову ж таки, можливо, і не на більшу суму, тому що, дивись, от, давай, окей, змоделюємо, поки відпрацьовує угода, чому, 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 я, ну, якщо зараз воно підходить до цієї ціни, потрібно відчинятися догори. По-перше, ну, це локально потрібно відчинятися догори. В твоєму випадку може бути інакше, але тим не менше поспостерігай за моїм аналізом, та, можливо, щось ти зрозумієш. Дивись. Якщо відбувається пробиття ціни, ти можеш бачити, що за трендом, дивитися за трендом, взагалі за графіком, ну, от, нижче цієї лінії ще не опускалось. І відповідно, ну, настільки сильного імпульсу, то ти ж розумієш, що яка потрібна сила, а сила тут на ринку вимірюється виключно в коштах, адже це ніяка там не крипта, це не маніпуляція, що зараз якийсь буде там трейд, що зараз там напише Ілон Маск якийсь твіт, і все воно полетить донизу. Ні, вся ця сила вимірюється виключно в коштах. І то, що у нас відпрацювання, це, це підтверджує, дивись. О, до речі, ми пробиваємо лінію. Ти розумієш, щоб воно полетіло прям донизу, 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 потрібно стільки грошей. А локально зараз пів четвертої вівторок, ну, тобто воно може локально трошки піти донизу, але щоб воно прям полетіло в нікуди, цього не буде. Тому зараз ми пробили цю лінію е, мінімума, і я відчиняюся догори ще раз. Так, це буде Трішки, і знову ж таки, я замало вибрав часу, замало, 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 бо я в попередніх відеороликах це говорив, я забуваю докинути хвилину. Ну, буду надіятися, мені цього часу вистачить. Якби мені його не вистачало, я попросту буду... Попросту все, що я буду робити, це давати перекриття, на всякий випадок я його підготую, і, можливо, навіть я в процесі, в процесі цієї угоди буду давати догін. Так, я навіть не знаю, що мені робити. Я... Чи від... Давайте я не буду дочекуватися, я просто даю ще один догін і будемо очікувати на відпрацювання. Тим не менше, я не... бо я, бачите, замало вибрав часу і нічого страшного. Не знаю, воно пробиває під, під поверненням, ні, не під поверненням. Ця угода буде мінус чи повернення, я не розумію. Да, це повернення, ні, це плюс. Що це буде? Це мінус. Останні секунди, ну що це буде? Ні, перша угода це мінус, окей. Ну, знову ж таки, в мене вже вчасно стоїть догін, і, відповідно, враховуючи ці всі фактори, мені залишається просто дочекатися відпрацювання і забрати свій плюс. Тому такі справи. О, до речі, щойно бот видав мені сигнал. Ну окей, по сигналу ми зараз торгувати не будемо, ми торгуємо зараз виключно по аналізу. Так, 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 так. І бачите, трішки такий момент на коливання, але це знову ж таки була свічка. Це тінь, не, не свічка, перепрошую. Так, і зрештою, зрештою, воно так кидає ці тіні, кидає ці тіні. Бачите, трішки ми так пройшли цю лінію, але тим не менше, тим не менше, куди ж воно летить, я не можу зрозуміти. Так. Да, ну тепер я розумію, куди воно летить. Тут вже все на своїх місцях. Так, і у нас залишається тринадцять секунд. Нам просто дочекатися, аналіз вірний. Я радий, що відбулося від пробиття рівня мінімуму, тому що зачинилася у нас угода, і ми, так мовити, і зверху забрали, і знизу забрали, і ти зрозумів алгоритм дії, який я, так мовити, використовував. Так, ну що, ну що, останні секунди, бум, угода зачинилася в плюс. Друзі, за цей відеоролик нам вдалося заробити, якщо чесно, я не сімнадцять тисяч гривень. Тобто ми вже вийшли за зону, то ми, хто не знає, в попередньому відео, в два відеоролики назад я злив половину балансу, за попередній відеоролик я без двох тисяч гривень відторгував те, що в нас було. В цьому відеоролику ми вийшли в плюс, це нормально, це трейдинг, ну тобто це ринок, неможливо кожен відеоролик, щоб був плюсовий, знову ж таки, якщо я торгую кожного дня, а не раз там на два тижні. Тому такі справи, це реальний кейс. Переглядайте, пишіть коментарі, ставте лайки, мені цікава ваша думка стосовно цього приводу. Я думаю, що, ну, забравши такий плюс, з ринку потрібно вміти вчасно піти. Ми немало заробили, детально пояснив вам свій аналіз, надіюсь, вам все було зрозуміло. Пишіть коментарі, що не зрозуміло. В принципі, це все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей, друзі.